Вітаю глядачів телеканалу ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі прогноз погоди на двадцять шосте грудня. У Черкасах день буде похмурим. Температура вдень мінус два градуси, а вночі становитиме мінус три. В Умані та Звенигородці небо залишатиметься хмарним. Вдень очікується до мінус шести градусів, вночі стовпчики термометрів покажуть до мінус дев'яти. У Каневі та Золотоноші похмура погода. Вдень температура становитиме мінус три градуси, а вночі до мінус чотирьох. У Смілі та Чигирині прогнозують хмарність. Вдень до мінус трьох градусів, а вночі мінус чотири. Цього дня свій день народження святкує В'ячеслав Усков. Вітаємо тебе зі святом! Нехай життя дарує тільки радість, здоров'я буде міцним, а любов і підтримка рідних завжди поруч. Бережіть себе, залишайтеся у гарному настрої та до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.